Знаходжусь, бачите, де? Як Первомайськ це місто чи як? Златопіль? Златопіль, бачите, і тут піймав нашого этого, Лопашова, який по виконавчому провадженню у мене. Який наклав арешт на авто, чи що, чи як там? Може, тебе в багажнику відвести десь? Лопашов.
Може тебе, блядь, отвезти, блядь, в багажник.
Я ще тебе вивезу. Долбойоб ти, поняв? Надо було мамі витерти тебе пельонку, блядь. Чи об простень, блядь, дебіла кусок. Так що, друзі, отак от. В Златопілі я знаходжусь. Я зараз сниму з тебе, блядь, підарок. Ось цей підарок, що машину мені на арешт поставив, блядь, з виконавчої служби, блядь. Я бачу, я бачу. Дякую. Ну, на це лохматий.
А що там ставить як військовим? В арешт, а? Виконавчу службу, чо-чо? Дяденька. Що ти хочеш поспілкуватися? Гнида.
От.
Тули отсюда.
Слышиш?
Что ты слышишь?
Що? Як ветеранів ставить, блядь, ветеранів?
Каких нахуй ветеранов?
Що? Пошли один. Пошли. Іди сюди. Що ти, блядь? З ветеранами як ставить?
Каким нахуй ветеран?
А ось все стоїть.
Оце ветеран?
Да.
Хай форму сніме.
Форму?
Ветеран.
Сейчас я сниму.
О, форму знять?
Я тебе сейчас нос сломаю, понял? При всіх.
Пішли, я форму сніму, ти, дебіл. Пішли, я форму сніму.
А що ти? Що?
Ты ж не уебище.
Що?
Не трогай, не трогай його.
Люди, оце чмо, воно ставить людям виконавчу службу блокує. А тому що воно каже, що це не військові. Я вам гниди, блядь, сука, хуй ламать руки, не понял?
Оцей підарок. Саня, залиш його, блядь. Залиш його, я його найду один хер.
Оце прокурори, мусора.
Чмирь вонючий.